Сьогодні поговоримо про те, чи є війна в Україні форс-мажорною обставиною та які є підстави для звільнення від виконання договорів у зв'язку з форс-мажором, як війна впливає на виконання угод та інших зобов'язань по законодавству України. Визначення форс-мажору міститься в Цивільному кодексі і містить перелік підстав, які визначені форс-мажором. Це особливості певні природного характеру, тобто стихійні якісь порушення, це урагани, цунамі, вітри або війна як підстава для звільнення від виконання зобов'язань. Тим більше в умовах сьогодення, коли будь-яке підприємство може накрити ракетний удар, чи якась певна територія може бути захоплена. Якраз це дуже актуальне питання про виконання зобов'язань і про те, чи є війна форс-мажором. Як вже зазначалося, визначення форс-мажору означає, що певні зобов'язання не будуть виконуватися. Тобто це є обставини непереборної сили, у зв'язку з якими певні виконання договорів і зобов'язань є неможливим, незалежно від того, вказувалося це в договорі чи не вказувалося. Наприклад, що стосується війни в Україні, то дійсно вона дуже повпливала на можливість виконання зобов'язань більшістю, багатьма підприємствами і багатьма організаціями, і фізичними, так само фізичними особами, це пов'язано з виконанням кредитів. Однак, як зазначалося, кожне визначення і вплив цієї обставини на виконання договору є визначення, визначається індивідуально. Тобто не завжди, не на всіх територіях, не кожен договір може бути не виконаний у зв'язку з форс-мажором. Тому важливо зазначати це обов'язково в договорі, і яка є підстава для невиконання, і які самі форс-мажорні обставини можуть повпливати на виконання договорів. Тобто це може бути грабіж, або викриття рахунків, або загибель врожаю, сильні морози. Тобто потрібно обов'язково перед тим, як заключати певний договір, визначити, які ж обставини є форс-мажорними, щоб в подальшому було між сторонами це було прозоро і чітко зрозуміло, що є форс-мажором і що призвело до невиконання договору. Інакше ці підстави потрібно буде тоді доказувати в суді. Торгово-промислова палата України визначила війну як форс-мажорну обставину, тобто вона звільняє від виконання договорів, звільняє від виконання зобов'язань. Для того, щоб доказати, що ваш На ваше виконання ваших зобов'язань повпливала війна, потрібно звернутися до торгово-промислової палати, отримати сертифікат і доказати, яким чином війна повпливала на невиконання ваших зобов'язань. Також потрібно зазначати це і перед контрагентом, яким чином війна повпливала, і чи можливо це домовитися в поза якихось судових процесах, чи можна про це домовитися з контрагентом. І рекомендуємо завжди, звичайно, зазначати у договорах всі ці обставини, краще прорахувати наперед, які є обставини форс-мажором в конкретній ситуації, для того, щоб в подальшому було простіше працювати і була менш стресова ситуація для вас, як для виконавця зобов'язань.